Чи були за цей час от війни якісь такі кібератаки, які ви запам'ятали, які справді от ви розуміли, що ви врятували там дані людей, врятували ем, якісь організації державні чи міністерства, чи взагалі державну структуру?
Ну, е, да, була одна, е, скажімо так, е, скажімо, е, вони, росіяни планували атаку через е, уразливість в, в Windows, в Microsoft системах. І це було в, разом з Microsoft відпрацьовано, вони е, зрозуміли, я так розумію, десь на, десь вони отримали сигнал, що там є...
Ви нам простою мовою пояснюйте. <laughs> От що це означає, що...
Вони, вони знайшли уразливе місце в, в системі, в операційній системі, і планували атакувати через це. І ми були попереджені, дуже швидко, скажімо так, зреагували і разом з Microsoft цю уразливість закрили, і це їм не вдалося.
Угу.
Але там дійсно готувалася велика атака, і через цю...
Яка їхня ціль була цієї атаки?
Дивіться, в них...
Паралізувати роботу державного апарату?
Дивіться, коли мова йде про кібератаки, там не так, як на полі бою. Да? Тобто є якісь там, я не знаю, там будівля, яка треба там, чи там пройти певні там двадцять кілометрів. Ти, коли атакуєш, ти насправді не знаєш, що ти можеш, не завжди знаєш, що ти там знайдеш. Але завжди в кібератаках ти знаєш, що ти атакуєш певні там сервери. І ти, треба, тобі треба попасти на комп'ютер. А там те, що на комп'ютері ти знай, на, на сервері там знайдеш, це, це вже залежить від, можна сказати, вдачі.
Угу.
Тобто ти можеш взламати сервер, де будуть просто якісь там, я не знаю, старі архіви, а можеш взламати сервіс, сервер, який керує, наприклад, там, всіма там, державними послугами, чи там на, на ньому зберігаються дані, чи там база даних, наприклад, усіх там користувачів, ну, там, не знаю, водійських прав.
Угу.
Ну, я так просто для, для розуміння, тому що насправді все, все побудовано складніше, і не можна просто на, на один сервер попасти, там все <laughs> забрати. І тому е, насправді е, хакери, вони шукають усі можливі е, ураз, е, уразливості, да, і проникають, і потім дивляться, і е, коли да, розуміють, що там, що там є, іноді навіть ти не знаєш.
Уразливі місця. Вразливі.
Буває так, що вони тиждень знаходяться на сервері, і, ти, і, і вони зберігають цей доступ е, через цю уразливість і, е, можна сказати, моніторять. Да? Тобто вони дивляться, що, і може навіть з того комп'ютера підуть на інший. Тобто там е, трошки по-іншому це працює. Це більше, це більше як шпигунство, знаєте, тобто воно отак от.
Зараз ми можемо спокійно спати, що всі дані українців захищені, а також і державного апарату.
Ну, власне, власне, як показала практика, і вони намагалися сказати, що в них там якісь супер просунуті там кібервійська, і вони можуть там зламати все, що завгодно, але виявилося, що це не зовсім так. Насправді, інцидентів, які там вони очікували, що вони там зламають наші системи, все, вони не сталися. Їм вдалося зламати там деякі певні там локальні ресурси в приватних компаніях, які не дуже там обережно ставилися до питань кібербезпеки. Тому я думаю, що нам, як українцям, можна на, на теперішній час спати спокійно. В нас вже багато чого пере, розподілено в хмарі. Це, до речі, до речі, тим, що ми...
Лише щоб повітряних тривог не було.
А, ну це, це звичайно, це, це вже питання наших е, З С У, які у нас дійсно герої. Ми дуже вдячні, що в нас тут можна навіть сьогодні розмовляти.
Так, абсолютно підтримую.
Але, але загроза залишається. І е, ми навіть от, ви питали, що ми там робили, як змінилася робота. Тобто треба було, от, наприклад, одна з речей, треба було всі дані, які в нас зберігалися в Києві на серверах, перенести в хмару. Тому що ми вже ми зрозуміли, що вже не можна зберігати дані в одному місці не тільки тому, що є загроза, там, що просто там місце там, якесь там перейде під контроль якихось там окупаційних військ, а просто тому, що тоді, тоді може щось влучити, і ти просто втратиш просто дані. І, а,
Зараз де ці сервера знаходяться, якщо це не секрети, це за кордоном, це на захід?
ну, ну, я ж не можу сказати, де вони знаходяться. Є, це, це можна, щоб так було зрозуміло, вони в хмарі.
Угу.
Тобто не можна зараз дані просто от однією там ракетою чи там якимось там, я не знаю, снарядом просто попасти в якесь місце і все. І в нас немає там, не знаю, державних послуг, щось там не працює. Так вже, вже побудовано, архітектура побудована так, що дані розподілені.
Угу.
І ти не можеш влучити в одне місце і все, і все зламати. Тому зараз безпека навіть більше, ніж до часів війни.